Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 44. Частина 4. Того вечора вони влаштували стоянку на м'якому білому піску громадського пляжу у Велсі. Трохи вище від нанесених морем водоростей Ларі розклав велике вогнище. Джо сидів із протилежного від них із Надін боку і підкидав у багаття маленькі гіллячки. Подекуди він застромлював у вогонь більшу палицю і чекав, доки вона загориться. Тоді зривався на ноги та біг уздовж пляжу, тримаючи ту гілляку як самотню свічу. Вони бачили його у відблисках багаття, та його вистачало лише на 30 футів, і скоро в темряві виднівся лише сам смолоскип. Його вогонь тріпотів позаду від швидкого бігу. Здійнявся морський бриз, і сьогодні він був холодніший, ніж за останні дні. Ларі пригадався раптовий дощ того дня, коли він вломився в материну квартиру і побачив, що вона помирає. Це було якраз перед тим, як супергрип ударив по Нью-Йорку, як оскаженілий товарняк. Він згадав удари грому і те, як вітер шалено задував у квартиру білі фіранки. Ларі здригнувся. Бриз вихопив із вогню язик полум'я, закрутив його в спіраль та поніс угору, до поцяткованих зорями чорних небес. Іскри зринали ще вище, а тоді гасли. Як і того червневого дня, коли він знайшов матір на підлозі, Ларі подумав про осінь. До неї було ще довго, та не дуже. На шкірі виступили сироти. На північ від них удалині вигойдувався смолоскип Джо, самотній вогник посеред безмовної велетенської чорноти. Від цього видива Ларі зробилося ще самотніше і холодніше. Гриміли і шипіли хвилі. «Ти вмієш грати?» Він трохи підскочив від її голосу та поглянув на гітарний футляр, що лежав біля них. Ларі натрапив на нього у великому домі, до якого вони вдерлися, щоби знайти собі щось на вечерю. Футляр стояв, прихилившись до піаніно марки Стейнвей. Він поповнив їхній запас консервів, загрузивши у рюкзак стільки ж бляшанок, скільки вони з'їли за день, і мимохідь прихопив гітару, навіть не зазирнувши в футляр. Та в такому домі лайно не валятиметься. Ларі не грав відтоді, як 6 тижнів тому закінчилася його скажена вечірка в Малібу. То було в іншому житті. Ага, умію. Щойно він це сказав, як усвідомив, що йому хочеться грати. Не для неї, а просто тому, що іноді це приємно, допомагає очистити голову. А коли на пляжі палає багаття, хтось мусить заграти. Це практично закон. Подивимося, що тут маємо, сказав Ларі і відклацнув застібки. Він і очікував побачити щось пристойне, та гітара, яка лежала всередині, перевершила його сподівання.
То був 12-струнний Гібсон, прекрасний інструмент, певне, зроблений на замовлення. Ларі не був таким уже гітарним знавцем, тож не міг сказати напевне, та він знав, що накладки на грифі зі справжнього перламутру. Вогонь вигравав на них усіма кольорами веселки. "Яка красуня", – сказала Надін. «А тож». Ларі провів по струнах, і йому сподобався їхній звук, хоча він іще їх не налаштував. Цей звук був насиченішим, багатшим за той, що видавали шестиструнні гітари, гармонійний, однак жорсткий. Йому це здавалося однією з основних переваг гітар зі сталевими струнами, а струни на цій красуні були від Black Diamond, звучали вони глухувато, трохи солодкаво і грубувато, коли він міняв акорди. Зинь, однак щиро. Ларі всміхнувся, згадавши, як Баррі Гріг плювався на струни з пласкою поверхнею, називав їх дешевими ковзанками. Бідолашний Баррі, він хотів стати Стівом Міллером, коли виросте. "Чому усміхаєшся?" – спитала Надін. Згадав старі часи, відказав Ларі, і йому зробилося трохи сумно. Він налаштовував гітару на слух, підлаштовував і думав про Баррі, Джонні Маккола, Вейна Стакі. Він уже закінчував, коли Надін обережно торкнулася його плеча. Ларі звів очі. Біля вогнища стояв Джо. У руці він тримав згаслу палицю, та дивні очі дивилися на Ларі зі щирим зачудуванням, а щелепа відвисла. Ларі почув шепіт Надін, такий тихий, що можна було подумати, ніби то думка, а не голос. Музика – це магія. Ларі почав награвати грубий мотив зі старого блюзового альбому, який почув іще підлітком на фолковій компіляції від Електри. Щось, що записали Кьорнер, Рей та Гловер. Щойно Ларі здалося, що він вловив ту мелодію, він пустив її гуляти пляжем та заспівав. Мій спів завжди буде кращим за гру, подумав він. Тепер хлопець уже всміхався, як людина, що натрапила на несподіваний скарб. Ларі подумав, що Джо схожий на того, кому цілу вічність свербіло десь між лопатками, і врешті з'явився хтось, хто почухав саме там, де треба. Він пошарудів в архівах пам'яті у пошуках другого куплету. Так, знайшовся. Широка усмішка хлопця запалила його очі, перетворивши їх на щось, від чого, подумав Ларі, розслабляться стегна будь-якої дівчини. Він підійшов до інструментального програшу і впорався з ним не так уже й кепсько. Його пальці видобували з гітари правильні звуки, жорсткі, блискавичні і дещо крикливі, наче розкладка дешевої і, мабуть, краденої біжутерії, яку продають на розі просто з землі. Ларі видав короткий соляк та, перш ніж усе засрати, хутенько повернувся до старого доброго «е» для трьох пальців.
Він не міг повністю пригадати закінчення, щось там про залізничні шляхи, тож просто повторив перший куплет і на тому закінчив. Коли знову запанувала тиша, Надін порушила її сміхом та заплескала в долоні. Джо відкинув палицю і застрибав по піску, навіжено пугукаючи з радощів. Ларі не міг повірити у зміну, яка відбулася з хлопцем, і сказав собі, що не варто надавати цьому завеликого значення, інакше можна нарватися на гірке розчарування. Музика спроможна вгамувати і найлютішого звіра. З небажаною довірою він замислився, чи буває все так просто. Джо жестикулював до нього, і Надін сказала: «Він хоче, щоб ти ще щось зіграв. Будь ласка, це було б чудово. Мені аж полегшало, значно полегшало». Він зіграв «Ідучи в центр» Джефа Малдора та власний блюз Салі Фресно. Зіграв «Лихо Спрінгхільської шахти» та «Мамо, все гаразд» Артура Краддапа. Далі перейшов на примітивний рок-н-рол і залунали блюз дійної корови, Джим Денді, рок 20-го поверху. Він гнав бугі-вугі приспіву як міг, та його втомлені й занімілі пальці уже ледве встигали за таким ритмом. На довершення він заспівав одну зі своїх улюблених пісень «Нескінченний сон», який першим записав Джоді Рейнолдс. «Усе, більше не можу», – сказав він Джо, який простояв увесь концерт без жодного руху. «Пальці». Він показав хлопцеві свої руки, щоб той побачив глибокі вм'ятини на пальцях і надламані нігті. Джо простяг руки. Ларі подивився на нього кілька секунд, тоді подумки знизав плечима і передав хлопцеві гітару грифом уперед. «Але без практики нічого не вийде», – сказав він. Та наступної миті він почув найдивовижнішу річ у своєму житті. Хлопець майже бездоганно скресав Джима Денді. Слова він радше погукав, аніж співав, здавалося, ніби його язик приклеєний до піднебіння. Водночас було очевидно, що Джо ніколи не брав гітари в руки, він слабувато вдаряв по струнах, і вони не звучали як слід, а зміни акордів були незграбними і змазаними. Гітара в його руках звучала глухо і примарно, наче набита ватою, та якщо знехтувати цим, можна сказати, що Джо чудово скопіював манеру гри Ларі Андервуда. Скінчивши, Джо з цікавістю глянув на свої пальці, ніби хотів зрозуміти, чому йому вдаються мелодії, однак не самі звуки. Немов звідкись іздалеку Ларі почув власний голос. Просто треба сильніше бити по струнах, ось і все. Потрібно напрацювати мозолі на кінчиках пальців, ну, щоб пучки загрубіли, а ще лівицю розробити. Джо пильно дивився на нього, і Ларі не знав, зрозумів той його чи ні. «Ти знала, що він таке вміє?» – звернувся Ларі до Надін.
Ні, я так само здивована. Він наче якийсь вундеркінд, правда? Ларі кивнув. Хлопчик іще раз пробренькав «мамо, все гаразд», і знову йому вдалося передати майже всі нюанси. Однак інколи його пальці блокували вібрацію струн та псували чистоту звуку. «Дай покажу», – сказав Ларі і простягнув руки до гітари. Джо одразу ж недовірливо примружився. Ларі подумав, що він, певне, згадує, як його ніж полетів у море. Хлопчик стиснув гриф гітари і позадкував. «Гаразд», – мовив Ларі, – «вона твоя. Як захочеш, щоб я щось показав, не соромся». Хлопець погукнув та побіг берегом, піднявши гітару високо над головою, наче жертву, яку хотів принести давнім богам. «Він її на друзки роздубасить», – сказав Ларі. «Ні», – озвалася Надін. «Не думаю». Ларі прокинувся серед ночі і припіднявся на лікті. Надін виднілася за кілька метрів невиразним жіночим силуетом під трьома ковдрами. Навпроти біля згаслого вогнища лежав Джо. Він також накрився кількома покривалами, однак з-під них стирчала його голова. У роті він тримав великий палець. Півзігнутими ногами Джо стискав Гібсон. Вільну руку він перекинув через гриф гітари. Ларі зачаровано дивився на нього. Він забрав у хлопця ніж і викинув його, натомість той узяв собі гітару. Добре, нехай. Ларі подумав, що гітарою нікого не заріжеш, хоча за бажанням можна поштрикати когось грифом. Він улігся назад і заснув. Коли він прокинувся наступного ранку, Джо вже сидів на камені, спустивши босі ноги до прибою, та грав на гітарі блюз Салі Фресно. Гра звучала вже краще. За 20 хвилин прокинулася Надін. Вона усміхнулася до нього яскравою усмішкою. Ларі подумав, яка ж вона гарна, і в голові зринув рядок з однієї пісні Чака Беррі «Надін, люба, це ти?» «Подивімося, що в нас на сніданок», – промовив він. Ларі розклав вогнище, і вони підсіли до вогню, щоби вигнати з кісток нічний холод. Надін скип'ятила вівсянку із сухим молоком, і вони запили її міцним чаєм, завареним у бляшанці, як справжні бомжі. Джо снідав, тримаючи Гібсон на колінах. Двічі Ларі ловив себе на тому, що усміхається з цього видива, і подумав, що неможливо ненавидіти того, хто любить гітару. Вони поїхали на схід, рухаючись трасою 1. Джо їхав розділовою смугою та інколи виривався і на милю вперед. Якось вони наздогнали його, а він ішов узбіччям, вів велосипед і в чудернацький спосіб ласував ожиною, підкидав ягоду, ловив її ротом і ніколи не промахувався. За годину по тому вони побачили Джо на пам'ятнику війни за незалежність. Він сидів зверху та грав на гітарі Джима Денді. За кілька хвилин до 11-ї вони під'їхали до чудернацького блокпоста, якраз на межі містечка під назвою Оганквіт.
Від узбіччя до узбіччя дорогу їм перегородили три яскраво помаранчеві сміттєвози. У кузові однієї вантажівки лежало покльоване воронням тіло, що колись було чоловіком. Останні 10 днів стояла страшна спека, і вона зробила свою справу. Там, де труп не вкривав одяг, було видно живе місиво з білих личинок. Надін відвернулася. «Де Джо?» – спитала вона. «Не знаю, десь попереду». Сподіваюся, він цього не бачив? Чи бачив, як гадаєш? Можливо, сказав Ларі. Він уже міркував над тим, чому така магістраль, як траса 1, порожня від самого Велса. Дорогою їм трапилося не більше, ніж дві дюжини автівок. Тепер він усе зрозумів. Шлях було перекрито. Певне, на іншому боці міста вони побачать скупчення сотень, а то й тисяч машин. Ларі знав, як вона піклується про Джо, краще уберегти хлопчика від такого страхіття. Навіщо вони заблокували дорогу? Спитала Надін. Для чого вони це зробили? Певне, хотіли зберегти у місті карантин. Гадаю, на тому кінці ми натрапимо на ще один затор. Там тільки один труп? Ларі поставив велосипед і зазирнув до кузова. Ще троє, сказав він. Гаразд, не буду дивитися. Ларі кивнув. Вони провели велосипеди повз сміттєвози і поїхали далі. Траса завернула до моря і знову похолодало. Довгими похмурими рядами юрбилися літні котеджі. І це в них люди проводили відпустки, подумав Ларі. Чому б просто не завітати до Гарлему, щоб діти поплескалися у струменях із пожежних гідрантів? Виглядають не надто привабливо, правда? Озвалася Надін. З обох боків їх обступила квінтесенція дешевого пляжного курорту: автозаправки, ятки з продажу смажених молюсків, готелі в нудотних пастельних тонах, поле для міні-гольфу, цукерня «Молочні нямки». Ларі розривався навпіл від цього видовища. Частину його особистості обурювала прикра потворна вульгарність цієї панорами та жадібність, що перетворила величний природний морський краєвид на придорожній парк розваг для приїжджих сімей. Однак глибоко в його нутрі чувся голос, який шепотів про людей, що сповнювали ці місця, і дороги в теплу пору, дами в капелюхах від сонця та обтислих замалих для їхніх сідниць шортах, студенти у смугастих чорно-червоних футболках для регбі, дівчата у пляжних сорочках і в'єтнамках, малі дітлахи з писками замурзаними морозивом. Ці люди були американцями, і коли вони збиралися разом, від них віяло своєрідною брудною романтикою. Байдуже, якщо це були тільки ватаги туристів на лижних базах в Аспені чи юрби нероб, що проводили давні, однак прозаїчні літні ритуали в Мейні біля траси 1. Тих американців не стало.
Вітер відламав від дерева гілляку, і вона збила велетенську пластикову вивіску з будівлі молочних нямок просто на стоянку біля ятки з морозивом. Там вона й лежала на боці, наче потовчений ковпак неука. Почала розростатися трава на полі для міні-гольфу. Колись цей відрізок траси між Портлендом і Портсмутом був 70-мильним парком атракціонів, а тепер перетворився на дім із муляжами привидів, у яких скінчилося заведення. Зовсім непривабливо, мовив Ларі. Та колись, Надін, усе це належало нам. Колись усе це належало нам, хоча ми тут ніколи й не бували. А тепер воно зникло. Але не назавжди, спокійно відказала Надін. Він поглянув у її чисте світле обличчя, відкритий лоб світився, як лампа. Я не релігійна людина, інакше б сказала, що здійснилася кара Божа. За 100-200 років ми все повернемо. Та ті вантажівки й за 200 років нікуди не дінуться. Ні, однак дороги не стане. Ті машини стоятимуть посеред поля чи лісу, а крізь їхні шини проростуть шолудивник та черевички королеви, то будуть уже не вантажівки, а залишки старовини. Гадаю, ти помиляєшся. Чому? Бо ми шукаємо інших людей, сказав Ларі. І нащо ми це робимо? Вона замислено глянула на нього. Ну, бо так треба. Люди не можуть без інших людей. Хіба ти цього не відчув, коли їхав сам? Так, кивнув він, коли ти сам починаєш казитися від самотності, а коли з кимось починаєш казитися від товариства. Коли ми збираємося разом, то будуємо довжелезні ряди літніх котеджів, а по суботах мочимо один одного в барах. Ларі засміявся. То був жорсткий, невеселий, позбавлений гумору звук. Він ще довго висів у безлюдній тиші. Цьому нема як зарадити. Ми все одно що впіймані всередину яйця. Рушаймо, інакше Джо добряче від нас відірветься. Вона ще постояла, розставивши ноги над рамою свого велосипеда, провела стурбованим поглядом Ларі, а тоді поїхала слідом. Це не могло бути правдою. Не могло. Якщо цей жахливий катаклізм стався без будь-якої причини, який у цьому сенс? Чому вони взагалі лишилися живі?